Зараз з нами на зв'язку Vadym Vasylchuk. Це депутат Київради від фракції «Голос», командир взводу ТРО Збройних сил України міста Києва. Я вас вітаю, пане Вадиме. Слава Україні!
Доброго дня. Героям слава.
Валерій Залужний, головнокомандувач Збройних сил України, заявив про те, що до виходу на держкордон України залишається десь приблизно 50 кілометрів. І Збройні сили України захопили важливі і дуже потужні укріпрайони російських військ. Що це за укріпрайони? І чи можна робити вже висновки, що Російська Федерація збиралась там залишатися надовго, як ці укріпрайони будувалися, і чи дійсно вони насправді несли ту місію, яку вони мали нести?
Ну, я про всі укріпрайони не скажу, але по цьому напрямку, де працюємо ми чітко бачили останні кілька місяців в об'єктив аеророзвідки укріпрайони, які стояли перед нами. Вони прорвані, ми пройшли далі, ми бачили, звідки рухалась техніка ворога попередньо, і це напрямок Шевченково, Куп'янськ, і таким чином там точно були великі склади як озброєння, так і техніки. Вони також зараз фактично нівельовані, тобто вони не матимуть змогу більше ними скористатися. Правіше по флангу аналогічна історія з містом Балаклія. Там також було досить сильне угрупування, і на даний момент воно більше там не перебуває. Щодо інших кроків і з приводу, то я тільки можу вітати, що ми все ближче до кордону з Російською Федерацією, тобто кожен клаптик української землі звільняється з кожним днем все більше і більше.
Те, що ви побачили на звільнених територіях, як ви це можете описати? Що там відбувалося? І, можливо, є свідчення очевидців, що вони розказують, як вели себе рашисти?
Ви знаєте, нам, люди вітають, раді бачити. Не можу сказати, що прям усі вибігають і вітають, але є особливо жінки, діти. А бачимо так само, я ж кажу, покинуті позиції, бачимо багато покинутої зброї. А крім цього, видно чітко, де попрацювало ЗСУ, тому що знищена техніка ворога добряче, я думаю, налякала, деморалізувала противника, і таким чином, тому ми маємо ті результати, які є зараз. Тобто противник деморалізований, і таки ЗСУ зараз розвиває успіх.
Угу. А от та техніка, яку залишили окупанти після себе, її можна використовувати і будуть якось використовувати, що з нею будуть робити?
Ну, я думаю, що це більше стосуватиметься механіків, вони перевірять її, але я на свої очі бачив, як вже є та техніка, яку можна використовувати, яку забрали на ремонт, або яка навіть ішла власним ходом і давала змогу, фактично, дасть змогу за певний час фактично доозброїти Збройні Сили України. Тобто це військові трофеї, які були вилучені. Я впевнений, що їх оглянуть, де треба, доналаштують, і вони будуть допомогою для Збройних сил України.
Стало відомо, що російське Міноборони в повному складі мало зустрічатися з Володимиром Путіним у Сочі, але той скасував цю зустріч, і інсайди і джерела різних опозиційних російських ЗМІ пишуть про те, що Путін дуже незадоволений ось цими провалами і російської армії на Харківщині, зокрема, і те, що російська армія залишає свої позиції, втікаючи, залишаючи купу зброї, купу амуніції, техніки. І стало відомо, що ось головний тіктокер російської армії Кадиров навіть зробив таку заяву, що якщо, ну, він висунув фактично ультиматум Кремлю: або зміна стратегії цієї так званої спецоперації, або він буде роз'яснювати. Чи говорить це про те, що в кремлівських кабінетах і в військово-політичному керівництві Російської Федерації назріває такий собі бунт проти дій Путіна і його фактично свавілля? Чи це щось інше, як ви думаєте?
Ну, я думаю, що те, що є точно незадоволення, звичайно. Важко бути задоволеним, коли твої війська тікають. З чим я можу вітати тільки Збройні Сили України, що вони зуміли повністю обезкуражити противника, дали фактично приховано зібрати ударну групу. Ми були в цей час свідками, як це відбувалося, як вона фактично формувалась. І далі знайти саме, як кажуть, у той ахілесову п'яту, ту точку, в якій прорвати оборону. Таким чином ми зараз бачимо тому такі панічні настрої і у російських вищих командирів, і політичного керівництва. Я не виключаю, що Путін може боятися якихось дій від військових керівників Збройних сил Російської Федерації вплоть до арешту, тому що він, ми вже неодноразово чули, безпосередньо намагався втручатися в керівництво операцію, як це відбувалось, не давав цього робити військовим, і тому вони мають такі значні втрати, принаймні на думку військових. Я впевнений, що там зараз, як знаєте, в банці, пауки в банці, вони гризуться між собою, хто ж винен – військові, політики чи Кадиров.
Пане Вадиме, я ще стосовно тієї техніки, амуніції, зброї, яку залишають, втікаючи з нашої землі росіяни. Путін постійно вихваляється на різноманітних форумах надновітніми видами озброєнь, які винаходить Російська Федерація, використовує навіть в боях проти України. А те, що ви побачили, наскільки вона надновітня, ця зброя? Що це за зброя? Яких часів приблизно?
Ні, ну багато зброї радянської, звичайно. Тобто видно, що немає такої кількості нового озброєння, але я хочу зауважити, що одиничні або там, ну, декілька таких прикладів, де була і новітня зброя, вона справді була, просто вона не робить погоди для всього фронту. Відповідно, вона має одиничний характер, і це якраз і продемонструвало ці дії ЗСУ, що якби у них була ця зброя, як заявлялося, я думаю, що вони би трошки швидше оговтались, ніж те, що ми бачимо зараз.
Дуже вам дякую за коментар і що долучились до нашого ефіру, пане Вадиме, депутат Київради від фракції «Голос», командир взводу ТРО Збройних сил України міста Києва.